На мотив з Міцкевича Леся Українка. І знову собі задає питання, чи то есть przyjazd, чи то есть кохання. Міцкевич. Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. У мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи я кохаю? Отказую ні. Тільки ж сяду край тебе. Серденько, мов птиця, зав'ється. Дивлюся на тебе й не можу одвести очей. І хочу з тобою розтануть, то в думці моїй зостанеться, наче твоя жива постать. І кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проводжу, і світять, як мрія, мені твої очі, як зорі, сумні. Ох, я не знаю, мій друже. Сама я не зважу, коли б ти спитаєш, чи кохаєш, чи я б тобі відмовила? Ні.